По-перше, напевно, міст би побудував <laughs> в нашому випадку Івано-Франківська.
А що ще?
Ну, загалом більше би робив би волонтерських фестивалів різних музичних, тому що нас трошки зараз не вистачає, як на мене. Ну, я як музикант можу сказати. Більше волонтерства. Ну, тому що це дійсно, як показує практика, у Львові проходив фестиваль «Файне місто», дуже-дуже-дуже-дуже багато грошей зібрали.
Закрив би кавалерку. Кавалерку точно закрив би просто повністю і поставив би більше мусорників, смітників, вибачаюсь, на міському озері.
Я би налагодила систему транспорту, напевно. Парковки <laughs> якраз десь отак. Ну це. А так у нас дуже комфортне місто.
Ці крикливі вивіски всі в різний колір, не мають якогось одного такого одного стилю. Так. Плюс я би поставила світлофори там, де люди нерегульовано переходять без перестанку. Ще я би змінила будинки, що будувалися в одному якомусь, знову ж таки, дизайні, як правильно, щоб воно не було все червоне, коричневе, фіолетове і так далі.
Мені б хотілося, щоб було дитячий простір.
Мені особисто все подобається. Те, як функціонує наше місто, як працює наша влада, тому в мене немає якихось таких, скажімо, нюансів, але хотілося б трішки, щоб більше звертали увагу на доступність нашого міста, щоб створити його безбар'єрним і щоб ми не забували про те, що є зараз інклюзивна частина дуже важливою.
Ну, апріорі я би хотіла, щоб були створені місця, де можна вигулювати тварин. Тому що цього немає, або я принаймні не знаю про це. Хотілося б, щоб були якісь окремі місця, тому що гуляти на якихось дитячих майданчиках зазвичай старші люди проти, десь просто на вулиці також треба завжди якось дивитися, щоб ніхто на них не напав і так далі.
Напевно, більше би приділили увагу військовим, які прийшли з фронту, і надати їм житло, надати їм всякі умови, можливо, більше створити умов, як пандуси, щоб мали підніматися, тому що дуже багато на даний момент є військових, які прийшли поранення з такими тяжкими пораненнями. Тобто більше, напевно, звернути увагу їм.
Я першим ділом би зробила притулок для бездомних тварин. Я думаю, що нам це вкрай необхідно. Це те, що перше мені в голову прийшло, тому що Дім Сірка зараз вони приїжджають, їм нема куди цих тварин віддати, і це справжня проблема. У Львові немає бездомних тварин на вулицях зовсім. А так як ми з Львовом змагаємося і в відбудові архітектури, і в благоустрої, я думаю, це добре було б зробити першим ділом.
Забагато цих електричних засобів пересування. Дуже мішають деколи ну, по місту їздити, і вони небезпечно дуже їздять. Я вважаю, що їм треба штрафи виписувати, щоб поліція взялась трохи за них, тому що вони прямо під колеса, під машину лізуть, так само на пішоходів наїжджають.